Вітаю, любі! З вами Олена. Представляю вам нове оповідання. Приємного прослуховування. Олександре, і скільки ти будеш миритися з таким своїм сімейним становищем? Суворо насупивши брови, прокурорським тоном запитала Віра у брата. З яким таким становищем? Здивувався Сашко. Та ви вже майже сім років живете з Нелею в шлюбі, а дітей усе немає. А що то за родина без дітей? Отож, отож то й воно, Сашуню, Віра правду каже, підтримала доньку мати, ставлячи на стіл пиріг з ягодами. Сашко відкусив шматочок соковитого пирога і замружився від задоволення. Дякую, мамо, дуже смачно вийшло. Це мій улюблений десерт. До речі, у Нелі цей пиріг теж гарно виходить, тільки вона в начинку ще корицю додає. Але й і без кориці добре, усміхнувся Олександр. Слава Богу, хоч пироги навчилася пекти, насупившись, продовжувала бурчати Віра. А в усьому іншому нема з неї ніякої користі. Не може навіть дитину народити. Що то за жінка? А може, вона і не хоче народжувати? Бо фігуру береже, чи, може, не хоче зайвого клопоту, підозріло примружила очі сестра. Ти несправедлива, Віро. Неля дуже хоче дітей. Постійно лікується, але не виходить у неї. Хіба вона винна? А звідки ми взагалі знаємо, як вона те безпліддя заробила? Вона ж не місцева. Хто знає, наскільки в неї була бурхлива молодість. Може, звідти ноги й ростуть у того безпліддя, якщо воно взагалі є. Що ти таке кажеш, Віро? Неля хороша, пристойна жінка. І завжди такою була, обурився Сашко. У будь-якому випадку час іде. Ще кілька років і розтане остання надія мати потомство, припечатала Віра. А ти міг би розлучитися з Нелькою, знайти молоду й здорову жіночку, яка народить тобі дітей, і жити повноцінною, щасливою родиною. Отож, отож то й воно, Сашуню. Віра правду каже, знову підтакнула мати. А я й так щасливий. Неля чудова дружина. Ми з нею прекрасно ладнаємо, наполягав Олександр. А щодо дітей, це все можна вирішити іншим шляхом, задумливо промовив чоловік. Я поки з Нелею це не обговорював, але сам вже думаю про усиновлення. Може взяти малюка з дому немовляти і виховати його як свого. І тоді буде в нас справжня родина, і дитинка-сирота отримає щастя мати батьків.
І не здумай, спалахнула Віра. Це ж не ти безплідний, а вона, Нелька. У тебе можуть бути свої діти. Чому ти повинен ростити чужих? Навіщо тобі чужий виплодок? Повір, чужа кров ніколи рідною не стане. Отож, отож то й воно, Віруня правду каже, кивнула мати. Кров не водиться. За що ви так не злюбили мою Нелю? З досадою вигукнув чоловік. Та тому, що ми тебе любимо і бажаємо тобі добра, твердо відказала Віра. Після таких посиденьок із матір'ю та незаміжньою сестрою Олександр повертався додому не в гуморі. Мимоволі в нього виникало відчуття якоїсь обділеності і бажання повністю змінити своє життя. Дружина відчувала його холодність і теж замикалася. Вони з часом все більше і більше віддалялися одне від одного. Одного разу, коли Неля була вдома сама, у неї задзвонив телефон. «Нелю, це Віра. Хочу з тобою серйозно поговорити». «Про що?» – напружилася жінка. «Про те, що Олександр не наважується тобі сам сказати. Він хоче дітей і повноцінну щасливу родину. А ти йому цього дати не можеш. А роки йдуть, життя минає, його не повернеш. А з яких це пір, Віро, ти стала адвокатом мого чоловіка? Якщо він захоче зі мною поговорити, зробить це сам, без посередників. Він тебе жаліє, не хоче ображати. Сашко у нас порядний, хлопчик так був вихований. А ти цим користуєшся. Зіпсувала чоловікові життя. Відпусти вже його. Не чіпляйся, мов реп'ях кожуха. А ти не думаєш, що це саме ти зараз псуєш йому життя? У нас родина, ми разом майже сім років, а ти хочеш усе зруйнувати. І потім, яке ти право маєш повчати інших, коли твоє власне життя ніяк не назвеш ідеальним? Ти не реалізувалася ні як жінка, ні як мати. Досі не заміжня і ніколи не була заміжньою. Ти ж старша за мене, але ні кошеняти, ні дитяти в тебе немає. Розберися спочатку з собою, а тоді лізь в чуже життя.
Ну, ти й пащікувата і мстива, прошипіла у телефон Віра. Давиш на болюче. Ну так от, не хотіла я тобі повідомляти, та тепер скажу, щоб знала. Чоловіка в мене справді немає, не склалося. У людей по-різному в житті буває. Не всім так щастить, як тобі з нашим Сашком пощастило. Але от дитину я чекаю. Вирішила народити для себе. Мама мені допоможе з малюком. І не така я вже й стара. Ще все життя в мене попереду. Так що можеш мене привітати. Я не пустоцвіт, на відміну від тебе. Вагітність протікає нормально, почуваюся добре і чудово навіть. Так що прошу по-доброму. Не стій на шляху у Сашка. Дай йому шанс створити справжню родину і стати щасливим. Ну що ж, вітаю тебе. Нехай і далі все буде добре, ледь стримуючи сльози, відповіла Неля і відключилася. Наступного дня, все обдумавши й зваживши, Неля звернулася до чоловіка. Сашко, я хочу з тобою розлучитися. Ти серйозно? Не повірив він. Яка це муха тебе вкусила? Ніхто мене не кусав, безпристрасно відповіла Неля, а про себе подумала. Вкусила мене муха на ім'я Віра і вкусила дуже боляче, прямо в серце. Але чоловікові про ту розмову з його сестрою Неля не розповіла. Вона остаточно все вирішила. Порізно їм буде краще. Нелю, продовжував розпитувати чоловік, скажи до пуття, що сталося? Ти, може, думаєш, що я сильно страждаю від того, що в нас немає дітей? Звичайно, мені дуже хочеться мати сина чи доньку, а краще і сина, і доньку. Але без тебе я свого життя не уявляю. Я хочу, щоб це були наші з тобою діти. Без тебе мені все буде не в радість. Я хотів запропонувати тобі. А може, нам усиновити дитину? Нерішуче промовив Сашко. У тебе можуть бути свої діти, тихо відповіла дружина. Улаштовуй своє життя і живи щасливо. Я не стану тобі стояти на заваді. Олександр був приголомшений, але Неля була непохитною. І вони таки розлучилися.
Сестра й мати Сашка вирішили відсвяткувати розлучення як знаменну подію. Влаштували святкову вечерю, запекли м'ясо, приготували кілька видів салатів, спекли Сашковий улюблений ягідний пиріг, поставили на стіл шампанське й святковий сервіз. Віра сиділа на чолі столу з виглядом переможниці. Ну що ж, вітаю, Сашуню. Молодець, що наважився. Тепер ти відкриєш нову, щасливу сторінку свого життя, де все буде по-новому і так, як ти хочеш. Отож, отож, Віруня, як завжди, правду каже, підтакнула мати. Та нічого в цей вечір не радувало Олександра. Він сидів похмурий, до їжі не торкався і почувався зрадником, що вчинив підло і підступно. А на поділ майна ти подав? Поцікавилася Віра. Квартиру ж треба розміняти. Де жити будеш? Поки що орендуватиму. Розмінювати нічого не буду. Нехай Неля живе спокійно. Їй і так нелегко. Та й взагалі, я поїду звідси. Вітько кликав мене до себе, допоможе з роботою. Почну все з нуля. І з якого це дива квартира залишиться Нельці? У вас навіть спільних дітей немає. Обвела вона тебе навколо пальця, не вгавала Віра. Буде так, як я вирішив, твердо відповів Олександр. А ти, Віро, менше злися. У твоєму становищі це шкідливо. Отож, отож, Віруню, справді, побережи себе, закивала мати. Тобі вже майже сорок, а це для перших пологів серйозний вік. Гаразд, не хвилюйтеся. Все зі мною буде добре, буркнула Віра. Олександр справді зібрав валізи і поїхав до друга в інше місто починати нове життя. Неля ж жила звичайним тихим буденним життям. Ходила на роботу, а ввечері поверталася в порожню квартиру. Щось готувала на вечерю, їла без особливого апетиту, бо просто треба було поїсти. Потім без всілякого інтересу дивилася телевізор і рано лягала спати. Правда, з часом з'явилося у Нелі одне невеличке задоволення. Вона почала багато їсти солодкого, бо це її якось розраджувало і через це помітно повніла. Та такі зміни у зовнішності її не турбували. Їй здавалося, що нічого доброго і радісного в житті вже не буде. Усі подруги та знайомі дивувалися і не розуміли причин розлучення такої гарної пари. Тим більше, що ініціатором розлучення була сама Неля.
Як можна не захотіти такого чоловіка, непитущого, роботящого, дивувалися оточуючі. Неля й сама не могла до кінця пояснити, що нею керувало. Чи то безнадія через її жіноче здоров'я, чи то загальна втома від ситуації. Минуло півроку. Якось після роботи, пройшовши магазинами і купивши необхідні продукти, Неля увійшла у передпокій своєї квартири. Трохи замешкалася з сумками і пакетами і раптом завмерла, почувши дивні звуки з кімнати. З серцем, що шалено калатало, жінка заглянула в двері і заніміла від подиву. На дивані, обкладене подушками, лежало немовля, яке жваво махало рученятами й ніжками, видаючи ті самі дивні гортанні звуки, які вона почула, коли зайшла до квартири. Неля тихенько підійшла ближче. Так і є. Це був живий, справжній малюк. Побачивши здивоване обличчя жінки, яка над ним схилилася, дитина широко всміхнулася і загуліла. Неля не втрималася, взяла немовля на руки, обережно притиснувши до себе. «Ти хто?» – прошепотіла вона, вдихаючи ніжний аромат дитячого тільця. Малюк забарабанив кулачками по повітрю і голосно гикнув. Не встигла Неля отямитися від здивування, як із кухні почувся дзвін посуду. З дитиною на руках вона рушила туди. А на кухні господарював Сашко, бувший чоловік Нелі. Він голосно гримав посудом і дверцятами кухонних шафок. І неначе й не було цих півроку, ніби вони лише вранці розійшлися у справах. Стільки тепла й радості випромінювали їхні обличчя, коли вони подивилися одне на одного. Хоча насправді обидва змінилися. Сашко помітно схуд, а Неля доволі сильно погладшала. «Сашко, це ти? Звідки ти взявся і що це означає? Звідки це чарівне створіння?» – видихнула вона. «Пробач, я відкрив двері своїм ключем і ввалився без попередження. Мені нема до кого звернутися, крім тебе, Нелю. Я потребую допомоги», – тяжко зітхнув чоловік.
Неля напружилася. У голові роїлися думки й припущення. Це твоя дитина? Скільки їй місяців? Де її мати? Сашко витер руки об кухонний рушник і серйозно сказав. У нашій сім'ї велике лихо. Це син Віри, Дмитрик, йому три місяці. А де ж Віра? У клініці. У неї післяпологовий психоз у тяжкій формі. Не знаю, коли вона вийде звідти і чи вийде взагалі. Бо лікарі, дивлячись на її стан, не роблять втішних прогнозів і не дають ніяких гарантій. А у мами стався інсульт, вона теж у лікарні. Тепер я єдиний дієздатний родич Дмитра. Я оформив опікунство над ним. Ти нас не виженеш? З ноткою благання в голосі запитав Сашко. Малюк в цей час ляскав долонькою по щоці Нелі, пускав бульбашки і щось наспівно белькотів. Жінка ще міцніше пригорнула дитину до себе і з лагідною посмішкою промовила. Звичайно, хлопці, залишайтеся і почувайтеся, як вдома. Зараз будемо вечеряти. Минув рік. Сашко, Неля й Дмитрик так і жили втрьох. Стійка ремісія у Віри поки так і не настала. По всьому було видно, що їй доведеться провести в клініці довгі роки. Мати Олександра померла в лікарні від перенесеного інсульту, так і не приходячи до тями. Сашко й Неля тихенько розписалися вдруге. І тепер вони знову подружжя. А місяць тому сталося диво. Щось я себе останнім часом недобре почуваю, із зітханням сказала якось Неля чоловікові. А що, як я серйозно захворіла? У мене слабкість, голова крутиться, нудить. І ще таке відчуття, ніби в животі щось перекочується. Сашко теж напружився і повів дружину до лікаря. Яке подружжя відчуло полегшення, радість і здивування, коли лікарі винесли вердикт. У жінки вагітність шістнадцять тижнів. У вас буде дівчинка, повідомив лікар. Те, що у вас перекочується в животі, це ворушіння плода. Як же ви так довго не помічали свого стану? Нічого дивного, відповіла Неля. У мене цикл давно порушений, часто місяцями відсутній. Я звикла до цього, то й не зважала на це. А округлий животик вважала просто набором ваги, до якого останнім часом схильна.
Неля радісно всміхалася, ще досі до кінця не вірячи в це диво. А ще щасливішим був Сашко. І не тільки від того, що в них із Нелею з'явиться власна дитина, а більше від того, що тепер його улюблена дружина буде по-справжньому щасливою. Бо краще жінки, на його думку, на світі просто немає, і вона варта бути по-справжньому щасливою, як ніхто інший. І він, її чоловік, тепер зробить для щастя своєї Нелі все, що в його силах.